Так, це у нас Сінтай двісті сорок чотири на повному приводі разом з фрезою Д У один і чотири. Так, і зараз ближче показую вам сам трактор. Це найдоступніший повнопривідний трактор, трьохциліндровий на двадцять чотири сили, безремінний, п'ять тисяч сто доларів, дуже класна ціна. Це вже в новому дизайні двадцять п'ятого року, ну точніше двадцять четвертого року, але двадцять п'ятого модельного, разом з фрезою, теж відносно новинка на ринку. Ґрунтофреза має такі переваги: упорні колеса, вал фіксується додатково підшипниками, бачите? Ножі тут досить великі, на два болти кожен. Ножі йдуть польські, бометовські. Редуктор Бомет. Оригінальний польський редуктор. Рама Україна, упорні колеса Україна. Підшипники йдуть С К Ф. Якісні. Все. Як на мене, ідеальна фреза. Ідеальна чому? Знову ж таки, повторюю. Польський редуктор, польські ножі, упорні колеса, це важливо, як на мене. Підшипники по краям тримають цей от вал. Вал досить потужний, товстостінна труба, стінка вісім міліметрів. І отака краса в такому комплекті може бути вами придбана у місті Полтава із доставкою по всій Україні.